Ця магічна яскрава суміш насправді дуже дивна, бо ліпиться як тісто для піци, але якщо перестає рухатись, то моментально стає рідкою. В цьому проєкті ми перетворимо звичайну картоплю в магічну грязюку. Для початку візьмемо велику упаковку картоплі і ретельно відмиємо її від бруду. Тепер нам потрібно подрібнити картоплю на малесенькі шматочки. Я для цього використовую кухонний комбайн, але якщо у вас його немає, то ви можете просто порізати її ножем. Коли картопля подрібнена, висипте її у велику миску і залити достатньо гарячої води, щоб вона могла повністю її покрити. Тепер картоплю потрібно помішати кілька хвилин, в ході яких вода може трохи почервоніти. Візьміть сито та ще одну велику миску і процідіть рідину. На ваших очах відбудеться щось неймовірне. Приблизно за 10 хвилин на дні з'явиться дивний білий осад. Тепер, якщо перелити воду, цей осад залишиться на дні тарілки. Він ще трохи брудний, тому щоб почистити його, додайте трохи води, розмішайте і перелийте у високу посудину, як, наприклад, стакан або банка. Накрийте кришкою, збовтайте, і нехай постоїть ще 10 хвилин. Вміст банки знову поділився на кілька шарів, але на цей раз увесь бруд зібрався посередині. Якщо швидко вилити воду, то більшість бруду вийде разом з нею, залишаючи нас з чистою магічною субстанцією. Вона виглядає як молоко, але якщо ви спробуєте її помішати, то помітите, що вона дуже дивно себе поводить. А якщо залишити її на кілька днів, то вона засохне і стане крихкою. Саме це нам і потрібно для додавання ефекту світіння. Секретний інгредієнт це тонік або інша рідина, яка містить хінін. Під ультрафіолетовим світлом ви помітите, що вода у пляшці сяє. Тепер покладемо кілька ложок нашого магічного порошку в тарілку і додамо трохи тоніку. Уже за кілька секунд стає важко його мішати, бо суміш твердіє щоразу, коли ви на неї тиснете. Через деякий час усе змішається і поводитиметься так, як і раніше. Єдина різниця полягає в тому, що тепер воно флуоресцентне. Ви помітите, що під ультрафіолетовим світлом наша грязюка набиває цікавого відтінку і поводиться як тісто для піци, доки ми її рухаємо. Зупиніться ж хоч на секунду, і тісто стане сяючим слизом і розтічеться поміж ваших пальців. Але, може, це й не так погано, якщо ви не проти невеликого безладу. Я спробував вилити її з колби і вона продемонструвала свою в'язкість, повільно стікаючи пульсуючою цівкою. Важко повірити, що це знаходиться всередині звичайної картоплі. Якщо ж ви не хочете возитися з її приготуванням, то можете просто взяти кукурудзяний крохмаль, і результат буде таким самим. Ось так картопля перетворюється на цікаву іграшку, яка до того ж безпечна для вживання в їжу. До речі, картоплю все ще можна з'їсти. Я поклав її в вафельницю і нажарив собі смачненних дерунів. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал українських перекладів. До побачення.